Час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». У треті роковини Великої війни Європа демонструє цілковиту підтримку України у її боротьбі з російською агресією. Представники 42 країн, загалом 13 великих делегацій прибули до Києва. Керівники Євросоюзу, президенти Латвії, Литви та Фінляндії, прем'єри та головні дипломати низки країн. Вони подякували українцям за мужність і, окрім слів підтримки, привезли фінансову допомогу. Канада готова передати Києву 3,5 мільярди, отримані з заморожених російських активів. Норвегія теж пообіцяла 3,5 мільярди військової допомоги. Президент Гітанас Науседа запропонував зафіксувати дату вступу України до Європейського Союзу – 1 січня 2030 року. Які ще лунали заяви і обсяги допомоги, дивіться.
The Republic of Finland, Alexander Stubb.
Європа і Канада сьогодні підставляють плече підтримки Україні.
President of the Republic of Lithuania, Gitanas Nausėda.
На третю річницю повномасштабного вторгнення Росії та на тлі певної зміни курсу Сполучених Штатів Київ нині став столицею міжнародної політики.
Of Estonia, Kristen. Prime Minister of Iceland, Kristrún Frostadóttir.
До нас прибули керівники Євросоюзу та лідери 13 держав, зокрема Данії, Іспанії, Латвії, Литви, Канади, Норвегії, Фінляндії, Швеції та інші.
Prime Minister of Norway, Jonas Gahr Støre. President of the Government of the French Republic, Benjamin Adam.
День почали із вшанування тих, хто віддав життя за свободу нашої країни. Центральна сьогоднішня подія – пленарне засідання під назвою «Підтримуй Україну».
Зокрема, і президентка Європейської комісії Урсула Фон Бачимо, як президент України вітає очільницю
Відкриваючи його, президент України Володимир Зеленський нагадав, те, що триває, це абсолютно неспровокована та злочинна війна Росії проти України, загарбницька війна.
прем'єр-міністра Естонії.
Цей рік повинен стати роком початку реального надійного миру. Путін не подарує нам цей мир, не віддасть його в обмін на щось. Ми маємо здобути мир силою, мудрістю і єдністю, нашою з вами співпрацею. Про мир неможливо просто оголосити за одну годину, неможливо оголосити за один день сьогодні, завтра, післязавтра. На жаль, така реальність.
Український президент вважає, що сигналом про мир від окупантів може стати звільнення Росією всіх українських полонених. Україна готова до обміну всіх на всіх. Володимир Зеленський вкотре наголосив, за столом перемовин Україна має бути разом з Європою та Сполученими Штатами супроти Росії. Також Зеленський закликав єднатися і українців у себе вдома, і європейців на своєму континенті, і кожному робити більше, аби подолати зло. В ЄС згодні, європейцям слід зміцнити Україну, щоб вона могла відбити російську навалу.
Мирна нація, на яку напали без жодних причин, окрім імперіалістичної одержимості Путіна. Але ми віримо у вільну, суверенну Україну, яка рухається до Євросоюзу, і ми будемо формувати це майбутнє разом. Війна в Україні залишається найбільшою кризою для майбутнього Європи. Це не лише про долю України, яка зараз на кону. Це про долю Європи, тож наш перший пріоритет – розширити стійкість України.
Прем'єрка Данії Мете Фредеріксен погодилася: годі вже слів, час діяти і діяти негайно.
Нам слід підтримати Україну і пришвидшитися, щоб мати можливість захистити себе і стримувати Росію. Думаю, у нас є кілька місяців, щоб ухвалити всі необхідні рішення. Інакше буде надто пізно. Настав час заступитися за Україну і за Європу.
Слава Україні!
Перед приїздом до Києва вона сказала, що Сполучені Штати створюють дуже велику невизначеність щодо війни Росії проти України, а несправедлива мирна угода загрожує ще більшою війною для України, ніж теперішня війна. Путіну ж довіряти не можна, і вона не вірить, що він прагне миру. З нею згоден і президент Фінляндії, країни, яка добре пам'ятає, що таке агресія росіян. Тому Фінляндія цілковито підтримує Україну у її євроатлантичних прагненнях, і Росія тут не повинна мати жодного впливу.
У цих переговорах є кілька речей, які абсолютно не розглядаються. Один із них – членство в ЄС. Не Росія ухвалює рішення про членство в ЄС, це робить Європейський Союз. Два – НАТО. Не Росія ухвалює рішення про членство в НАТО, а сам Альянс. Три – українська оборона. Не Росія вирішує, що має Україна на кордоні, коли, де і як.
Президент Литви Гітанас Науседа закликав до конкретики, запропонував зафіксувати чітку дату вступу України в ЄС.
Безпека Європи залежить від безпеки України. Саме тому давайте прискоримо вступ України до ЄС. Я пропоную дату 1 січня 2030 року. І відкриття першого кластеру переговорів можна здійснити вже упродовж кількох тижнів. Давайте зробимо шлях України до ЄС невідворотнім. І наостанок я хотів би зазначити, що Україна потребує справжніх гарантій безпеки.
А поки не слід забувати, з чим мають справу Україна та західна цивілізація, закликав канадський прем'єр Джастін Трюдо.
Це конфлікт, якого Україна не хотіла і не провокувала. Ця війна розпочата з однієї причини – бажання Росії стерти українську історію та розширити свою імперію.
Тож гості привезли й конкретну допомогу – військову та гуманітарну. Йдеться про мільярди доларів у грошах і зброєю. Крім того, Канада заявила, що передасть українцям 3,5 мільярди доларів заморожених російських активів. А президент Європейської ради Антоніо Кошта оголосив, що скликає на 6 березня засідання Ради для обговорення подальшої підтримки України. ЗМІ пишуть, що ЄС може збільшити обсяг військової допомоги до 30 мільярдів євро. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що зустрінеться із президентом Володимиром Зеленським для підписання угоди щодо корисних копалин цього або наступного тижня. Про це він повідомив перед зустріччю з лідером Франції Еммануелем Макроном, який прибув до Вашингтона. Американський президент також зазначив, що безпека України після завершення війни ляже на плечі Європи. Президент Франції повідомив, що разом із британським прем'єром Кіром Стармером вони підготували план безпекових гарантій для України. Тож будуть разом переконувати Трампа не поспішати домовлятися з Путіним про мирну угоду, а залучити Європу і обговорити можливі військові гарантії безпеки для України.
Інтеграція України до ЄС має прискоритися. Про це на спільному засіданні українського уряду і Європейської комісії заявив прем'єр Денис Шмигаль. Європейці кажуть, що не все так швидко. Водночас обіцяють підтримувати Україну із санкціями проти Росії, аж поки не буде сталого миру. І допоможе створити резерви запасів газу для надійного постачання Україні. Ольга Чайко продовжить.
Український дім на день стає Кабміном. Спільне урядове засідання проходить удруге за два останні роки. Європейським гостям тут демонструють потужності української оборонної промисловості, а ще різноманітні російські дрони, імітатори Гербера та шахеди, які там називають герань, а ще залишки дрону, які 10 днів тому атакував укриття на Чорнобильській АЕС.
В цьому дроні було майже 50 кілограм вибухової речовини, і ми можемо собі тільки уявити, скільки шкоди може завдати 50 кілограмів вибухової речовини.
Усе це, аби високі представники ЄС змогли відчути і помацати небезпеку, яку українці переживають щодня. На знак солідарності прямо на сходах обмінюються прапорами, причому український підписаний європейською стороною. Прем'єр Денис Шмигаль зазначає, що Україна має інтегруватися до ЄС не колись, а зараз, адже від цього старий світ лише виграє. Україна досягла вершину цифровізації, має значні запаси корисних копалин, газу, а ще відновлювальні джерела енергії. Водночас, вважає прем'єр, Європейський Союз має інвестувати у виробництво української зброї, лібералізувати торгівлю, а також долучитися до відбудови нашої країни. Збитки, завдані Росією, Шмигаль оцінює у 500 мільярдів євро.
Відбудова України буде вимагати фінансових ресурсів, і ми вважаємо, що заморожені російські активи будуть першочерговим джерелом нашої відбудови. Прийшов вже час конфіскувати ці активи, і таке рішення буде повністю відповідати законодавству. Треба сформувати відповідну юридичну основу.
Прем'єр вважає, що переговори щодо інтеграції до ЄС мають пришвидшитися. Існує 6 так званих кластерів, тобто розділів, за якими тривають переговори. І Денис Шмигаль переконаний, що усі їх можуть розглядати одночасно. Європейці кажуть, Україна на правильному шляху, однак усе не так швидко. Переговорні кластери дійсно можуть запустити цьогоріч, але якщо реформи йтимуть так, як зараз, членом ЄС Україна може стати 2030 року. А от інтегруватися у внутрішній ринок Євросоюзу почнуть дуже скоро. У питаннях безпеки ЄС теж послідовні санкції проти Росії будуть посилені, аж поки не буде встановлений тривалий мир на умовах України.
Ми посилимо тиск на російську машину економічними санкціями, продовжимо притягнення Росії до відповідальності за ті численні злочини, які вона вчинила. Ми, я особисто, не забудемо Бучу, ми не забудемо Маріуполь.
16-й пакет економічних та індивідуальних санкцій Рада ЄС ухвалила сьогодні. Європейці вже працюють над 17-м пакетом. Ольга Чайко та Дмитро Матвієнко. Факти. ICTV. Єдині новини.
Британія оголосила про найбільший пакет санкцій проти Росії з початку повномасштабного вторгнення. У списку понад сотня осіб та організацій країни-агресорки. Британський уряд зазначив, що санкції мають розірвати військовий ланцюг постачання та зменшити прибутки Кремля. Під обмеження потрапили російські виробники і постачальники верстатів, електроніки і товарів подвійного призначення для російської армії, зокрема мікропроцесорів, які використовують у системах озброєння. До списку також потрапив міністр оборони КНДР Но Кван Чхоль та інші північнокорейські генерали і високопосадовці, ті, хто причетний до відправлення 11 тисяч військових КНДР у Росію. Також санкції оголосили проти 40 суден тіньового флоту, які країна-агресорка використовує для перевезення нафти. Генасамблея ООН підтримала обидві резолюції щодо російсько-української війни. За колективний документ від України та багатьох держав Євросоюзу проголосували 93 країни, проти 18. Серед них, зокрема, Сполучені Штати, Росія, Угорщина та Ізраїль. Водночас Китай серед 65 країн, які утрималися. Колективна резолюція містить формулювання про повномасштабне вторгнення Росії та вимогу негайно, повністю і беззастережно вивести російські збройні сили з території України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Генасамблея підтримала і американський варіант резолюції – 89 голосів за. У початковому тексті не вказувалося, що Росія є агресором. Також там не містився заклик вивести її війська з окупованих територій. Однак згодом слова «конфлікт між Російською Федерацією та Україною» замінили на повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Генсек ООН Антоніо Гутерріш закликав докласти усіх можливих зусиль для досягнення справедливого і міцного миру в Україні. Майже сотня бойових зіткнень відбулася за добу на фронті. Загарбники завдали по території України 53 авіаційних ударів, застосувавши 73 каби, повідомляє Генштаб. Росіяни залучили для ураження майже 1200 дронів «Камікадзе» та здійснили понад 3000 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Від початку цієї доби на Покровському напрямку росіяни 27 разів намагалися прорвати нашу оборону. Та противник зазнає значних втрат. Сьогодні на цьому напрямку було знешкоджено 137 окупантів, 84 з них безповоротно. На Новопавлівському напрямку ворог 13 разів атакував поблизу Константинополя та Бурлацького. На Куп'янському противник 11 разів проводив штурми позицій наших оборонців в районах Петропавлівки та Загризового. Українські захисники відбили 8 атак. Сили оборони України продовжують операцію на Курському напрямку, де ворог протягом доби провів 11 штурмів позицій українських підрозділів, завдав 21 авіаційного удару 26 керованими бомбами та здійснив більш як 300 артилерійських обстрілів, зокрема 16 з них з РСЗВ.
Це місто стало черговим сумним доказом російської тактики випаленої землі. Замучений, розбитий, але незламний Торецьк. Серед інших оборону там тримають і воїни 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Аеророзвідники і вдень, і вночі моніторять ситуацію у місті та полюють на росіян, які щодня намагаються будь-якою ціною просунутися хоча б на десяток метрів у глиб українських позицій. У небі над Торецьком кружляють сотні ворожих дронів, тож до позицій наших пілотів дістатися ще той нічний екстрим. Відчув цей наш воєнний кореспондент Єгор Ромахло.
Аби побачити Торецьк з висоти пташиного польоту, на позиції аеророзвідників 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» виїжджаємо ще вночі. Небо на цьому напрямку кишить ворожими дронами, саме тому пересуватися можна тільки за темряви. Цей розрахунок аеророзвідників у режимі 24/7 моніторить ситуацію довкола Торецька. Для цього використовують і звичайний, і нічний «Мавік» з тепловізором. Працюють пілоти позмінно, по 6 годин. Зараз черга «Лексуса». Воїн опанував фах аеророзвідника 2 місяці тому. Каже, чимало проблем зараз створюють і ворожий РЕБ, і FPV-дрони. Додають клопоту і морози, адже дрон буквально дубіє у повітрі, та ще й батарея сідає швидше. А це ризик втратити цінний безпілотник.
Але вітер. До точки розвідки, ну, більш-менш, але назад дуже важко летить.
Тобто повернути та дрон саме важче назад на позицію.
Ну, так.
Аби продовжити роботу, дрон обробляють спеціальним аерозолем.
Покриваємо, щоб не було обмерзання.
Так перед кожним вильотом дрону, тому що
Ну, коли мороз, дощ, погана погода, так, бажано це робити частіше, щоб захистити двигуни.
На камерах руху ворога поки не помітно. Тим часом на Донеччині світає, тож активізуються й обстріли. Нічний дрон заміняють денним, міняють і пілота. Наступні 6 годин очами наших воїнів у небі буде Бен.
Переходимо з нічного дрону на днівний, тому що на нічному можна пошкодити камеру нічного тепловізора. Сонце, сонячні лучі можуть повредити.
І нарешті можна роздивитися Торецьк. Ось так зараз виглядає місто, яке росіяни за останній рік перетворили на руїну. Важко знайти хоч один вцілілий будинок. На подив тут досі живуть люди. Їх розвідники бачать часто. Хтось просто ходить вулицями, а хтось намагається покинути місто примару. Частина з них, на жаль, йде до окупантів.
Це люди, які чекають Як званих освободителей. Тобто ті люди, що хотіли виїхати на Україну з окупованих територій, ті люди вже повиїжджали. А ті, що чекають там, то зрозуміло, що вони чекають далеко не нас.
Раптом бачимо на камері рух. Окупант короткими перебіжками рухається вулицями Торецька, помічає нашу пташку і ховається в гаражі.
З автоматом.
За координатами аеророзвідників на побачення з рашистом вилітає наш FPV-дрон. Влучання.
Відпрацював.
Ворог цього разу вижив, та це ненадовго.
Його поки не відправлять до Кобзона, то ми не зупинимось.
Окупант перебігає у інший будинок, але й тут по ньому відпрацьовує ударний дрон.
Так, запис пішов, хрестик на цілі.
І таких сафарі за день тут може бути десятки, кажуть дронарі. Адже ворог готовий за будь-яку ціну йти вперед, навіть по тілах один одного. Тим часом над розтрощеним Торецьком сідає сонце. Попереду у наших захисників ще одна важка ніч безперервних штурмів. І щоби зупинити цю навалу, треба ще більше дронів, які тут стали розхідним матеріалом через активну роботу РЕБу та атаки ворожих БПЛА. Допомогти воїнам можете і ви, відсканувавши QR-код на екрані або за номером картки. З Донеччини Єгор Ромахлов, Факти ICTV, Єдині новини.
Прибуття потягів із пораненими військовими та їхній порятунок уночі, вдень, розлуки та зустрічі тисяч українців, які щодня приїжджають до Київського вокзалу. Три 20-хвилинні відеокліпи про наше важке сьогодення побачили на столичному вокзалі представники 42 країн, що прибули до Києва підтримати Україну у річницю повномасштабної війни. Автори відеоробіт Ярема Малащук і Роман Хімей зафільмували життя цивільних і військових, що проводжають або зустрічають рідних. До всього, як зазначають організатори виставки, у центрі уваги саме відео прибуття потягів із пораненими солдатами. Евакуація такого масштабу з використанням залізниці востаннє відбувалася за часів Другої світової. Тож для представників Європи прибуття таких поїздів у 21 столітті має бути нагадуванням, що кривава війна триває, і Росія вже 11 років вбиває нас за обраний шлях незалежності та волі.
Платформа номер 1 не лише місце, куди прибувають різні політики, але й місце, де ми бачимо, як українці йдуть на фронт, а поранені солдати повертаються з фронту. Чимало лідерів приїхали з Європи спеціально, щоб зустрітися з президентом Зеленським. Усі ці лідери розпочали і закінчили свій день із відвідування виставки, з відео, де показують шпиталь на колесах з нашими військовими, яких привозять з фронту.
І ще один прояв солідарності з Україною продемонструвала Франція. Відому пам'ятку Парижа Ейфелеву вежу підсвітили кольорами українського прапора. Так у французькій столиці продемонстрували підтримку у треті роковини повномасштабної війни, розв'язаної Росією проти нашої країни. Синьо-жовтим вежу підсвічували наприкінці лютого і торік, а почали так робити у 2022-му. Тоді Ейфелева вежа вкрилася українським прапором 25 лютого, буквально наступного дня після початку повномасштабного вторгнення.